Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, погляньте, що сьогодні е, залетіло в нашу групу. Що це таке? Так, це листочок. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Хай листочок тут зачекає. Діти, а чому листочки зараз опадають? Тому що зараз осінь. А ви пам'ятаєте, як називається цей осінній місяць? Листопад, тому листочки і опадають. А скільки листочків залишилось на вербі? І дійсно, дуже мало. А скільки днів залишилось до зими? Також дуже мало. Діти, до нас завітала сама осінь зі своїми синами. Як їх звуть? Рання осінь, золота осінь та пізня осінь. Давайте зіграємо в гру та порівняємо, яка осінь. Що спільного в цих картинах? Так, на всіх намальована та зображена пора року осінь. А чим же відрізняються ці картини? Вірно. На початку осені дерева стояли майже зеленими, де-не-де листя змінювало свої забарвлення. Це була рання осінь, і першого синочка першого місяця звуть вересень. Потім осінь почала фарбувати листя і клени, і берізки у яскраво жовтий колір. Листя горобини та вишні у червоний. Поволі струшує додолу гарне листя усі дерева. Послухайте уважно і згадайте, як звали Другого синочка осені золотої. Кличуть нас лічі, поля, сади, позбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землю ходить місяць. Так, жовтень. Так, ми згадали вже і золоту осінь, так? І настає пізня осінь. Капле з неба із-під стріх дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад. Так, ми згадали усі місяці осені. І на цих всіх картинках було зображені їхні особливості. Діти, а як ви гадаєте, чому влітку тепло, а восени прохолодно? Тож слухайте уважно, тому що сонечко восени піднімається і не так високо, як улітку. Його промінці менше нагрівають землю, дні стають коротшими, а ночі довшими. Усе менше сонячних днів. Погляньте на осіннє небо, яким воно було на початку осені. Прозорим, блакитним, по ньому пливли легенькі хмаринки, а пізньої осені хмари стають більш важкими, сірими і подовгу висять над землею. А ще вони плачуть. Що це означає? Так, коли хмаринки плачуть, це означає, пішов дощик. Я хочу дізнатися, як добре ви знаєте особливості осені. Тож пропоную вам відгадати загадки. Якщо ви їх усі відгадаєте, отже, ви добре знаєте осінь. А ось слухайте першу загадку. І ношусь я, і літаю, топчу луки і поля, жовті трави припинаю, лист зриваю із гілля.
Ви були уважними? Я гадаю, що ви здогадалися, що це вітер. Слухайте наступну загадку, дітки. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Що це за золоті метелики з дерева восени? Я гадаю, що ви всі здогадалися, що це пожовкле листя. А ось і наступна загадка. Летіла пташка по синьому небу, розпустила крила і сонце закрила. Це незвичайна пташка, будьте уважними. Яка пташка могла б своїми крилами закрити сонце? Звичайно, малята, це звичайні великі хмари. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, пташки відлітають. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Звичайно, це буває восени. Дітки, ми з вами пригадали дуже багато про осінь, як про ранню, так про золоту і про пізню. Тож пропоную зіграти в гру, що викликає у вас радість, а що сум. Ану, і мені дуже цікаво, як ви будете відповідати. Коли усе стає красивим, різнокольоровим, золотим. Для вас це викликає радість чи сум? Особливо мені це подобається, і мені воно викликає радість. А те, що стає холодно, це радісно чи сумно? Так, це сумно. Дозрівають овочі, фрукти, горіхи, ягоди, гриби. Від цього можна зрадіти? Звичайно. А від того, що опадає усе листячко з дерев? Це сумно, так, малята? А те, що із цього листячка, такого різнобарвного та яскравого, ми можемо зробити ну дуже багато різних поробок, різних аплікацій. Це весело чи сумно? Я думаю, ви погодитесь зі мною, що це дуже весело. Але сірішає небо. Це сумно чи весело?
Так, малята, це сумно, адже завжди нам хочеться, щоб світило сонечко. А ви знаєте, що про осінь дуже багато є прислів'їв і приказок? Повторюйте їх за мною і вивчите їх. Осінь іде, за собою дощі веде. Плаче жовтень прохолодними сльозами. У листопаді голо в саді. Листопад ворота зими відчиняє. Як вересніє, то й дощик сіє. Не чекай від осені сонця. Малята, наше заняття закінчується, адже ми вже так багато всього пригадали. Мені цікаво, а яка осінь подобається більше вам? Що відбувається ранньої осені, а що пізньої? Тож на цьому я хочу сказати до побачення і до наступних зустрічей.